Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал, і сьогодні в нас нове надходження Volkswagen Touran дві тисячі вісімнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном з автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Авто приїхало з Європи у дві тисячі двадцятому році та має лише двох власників в Україні. По комплектації у нас шкіряний салон, електрорегулювання дзеркал, електросклопідіймачі усіх вікон. Ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, є кондиціонер, підігрів передніх сидінь. Задній ряд сидінь у нас в дуже гарному стані. На автомобіль встановлені шістнадцять штамповані диски на зимовій резині. Також є парктроники, допомога при паркуванні, електропривід багажного відділення. Ось так от у нас відкривається. Воно досить просторе. Заявлено пробігу на автомобілі двісті п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Придбати ви зможете за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати чотирнадцять тисяч вісімсот дев'яносто доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.